Шалом, це Славко. Ви знаєте, я дуже полюбляю Є-радар, і от їм подарували таку от прапор 157 окрема мотострілкова бригада, що ми зовсім забули, що таке жити в мирній країні. Я скажу, що б там зараз не збиралося, які б тут Ту-22 зараз не збиралися, і щоб вони завтра їхнє не зробили з нашим світлом, щоб ви знали, що ми з Асею не здамося. Оце за рік ми зібрали скромну колекцію ваших дарів, бачите, і як ми її вирішили розповісти. Тут тільки моє нема, скажу, ну просто, що не такі часи, щоб моє пити, бо війна, всім важко, краще купити, я скажу, якийсь магазин для Браунінга. Оце, бачите, оце вода вдова Кліко, сухе, це мені, значить, це Асі, значить, буде мускат, демісек полусухий. Потім, коли нам уже стане все одно, розумієте, це та частина, що буде, сподіваюся, буде засвоєна нашими організмами. А це та частина, що нашими організмами, мабуть, засвоєна не буде. Це, ви знаєте, як за традицією польських шляхетних домів, треба подавати таке, що однаково легко йде туди і назад. Значить, це от ми вирішили дати другий шанс Шабо, це рожеве демісек, ну як Д'Артаньян, я вирішив, між іншим, з піно нуару. І це, між іншим, каже, піно нуар, і що тут іще, піно мен'є для розводу. Ну, скажу, нормально, справжнє шампанське. Я його, якщо що, буду, значить, добивати цим, а Ася таки збирається бути вірною мускату. Шабо, так що, щоб ви знали, що б завтра не трапилось, буде світло, не буде світла, тут навіть обласна наша ДТЕК ощетинилась на завтра, то, щоб ви знали, ми не здамося, ми своєвременно или несколько позже забезпечимо святкування Нового року. А тепер ми поговоримо за купу важливих речей. За веселе і за невеселе. Це значить те, що я постійно забуваю, ще раз кажу привіт Є-радару, що ми без нього робили. Так. Що мене непокоїть? Розумієте, вам треба пояснити манси оці Лаврова і те, як Путін дурить. Чому Лавров несе оцю всю діч, що не згоден на війська НАТО, тут на приєднання України до чогось в майбутнього. Нащо вся ця дурня? Ця вся дурня потрібна Лаврову. Слухайте, я таки. Ні, нормально ще. Це ж ми вже тренувалися, в принципі, щоб ви розуміли, і вчора, і сьогодні. Ну, щоб не так важко було завтра. Це є.
Це все для внутрішнього споживання. Путіну потрібно показати якийсь результат війни своєму охлосу. А що він може показати охлосу? Каже, я зробив Україну нейтральною. От там не буде войск НАТО. Це єдине, що він може показати наочно, розумієте? Так, щоб самий тупой по телевізору поняв. Тому що справжнього значення, хто буде в Україні, ніякого значення немає. Чи буде Україна нейтральною, чи вона за скількись років кудись вступить, чи будуть тут оці миротворці. Навіть краще, щоб не було. Чому? Тому що миротворці реально спроможні перешкодити Україні почати війну при сприятливих обставинах, або коли її союзницький обов'язок, або почуття обов'язку примусить. Зрозумійте. Ви чомусь певні, що удар другий буде по Україні. Другий удар буде по Україні, як і по Грузії, через розбудову тут грузинського варіанта, через прихід до влади проросійський. Ну, ви самі бачили, що якщо Шуфрича будуть привозити на засідання і забезпечувати йому телебачення, і ніхто його дорогою не застрелить при попытке к бегству, то реванш проросійських сил нам вже анонсований. Розумієте, це от Шуфрич нам показав, безсмертний. От поки Україна не позбудеться Шуфрича, не можна говорити за те, що грузинський варіант, як це, що вовк не у ворот. Так ось, ви зрозумієте, що навіть у випадку війни проти Балтії Україна все одне почне війну. А щоб вона її не почала, потрібні ні договори, ні рамочні договори, ні миротворці, ні вся оця чушь. І навіть не нейтральний статус. Ви розумієте, що Україна порушить свій нейтральний статус. Потрібний проросійський уряд. Єдина гарантія неучасті України у війні проти Путіна – це проросійський уряд. А забезпечити проросійський уряд цими угодами вони не можуть. Так, щоб ви розуміли, що всі оці бредні, чому Лавров несе, що тут от статус внеблок? Тому що охлос російський не розуміє, що робиться на північному фланзі, що ситуація стовбового міра, що Балтія внутрішнє море НАТО, от це озеро НАТО. І все постачання можливо Балтією. Зрозумієте, те, що проходимость дорог оповідали низенька. А чим Росія зможе протидіяти морським перевезенням? У них що, така сила морської авіації, така сила ударних кораблів? Ні. Ви самі розумієте, що все, що стаціонує в Калінінграді, ну це смішно.
Такий, який бастіон був з Крима, такий бастіон буде із Калінінграда. Так що йому легко своїх лохуватих обманювати. І якийсь лохуватий написав, що землю будут на Херсонской области раздавать, арбузы собирался растить. Дурак, ты в этом что-то понимаешь, дурашка? Я тебя забанил, но если ты смотришь по работе. По-перше, там нема що ділити, там ту не хочуть одобряти. Там прийшов соціалізм, всі пиячать на нові російські пенсії, нема кому працювати, работник дорогой, собівартість продукції висока. Єдине, що рятують високі ринкові ціни, тому що москвини навіть, в принципі, ж не працюють і ціни достатньо високі на ринку, але говорити за те, що зростають посівні, я скажу, що ні, посівні фермерські не зростають. Це воно так думає, що воно покидає насіння в землю, повирощує ці кавуни, воно навіть не розуміє, що таке кавунярство. Ну просто смішно. Ніякого всплеска кавунярства і нічого іншого на Херсонщині не буде ближчим часом, тому що для того потрібні дешеві робочі руки і попит. Ну, бо про це окремо поговоримо більш компетентно. Тепер треба мені вас розважити. Ось свіженький Кім, бачите, він всіх вітає. Мені оцей коротконогий генерал подобається. В зв'язку з чим ми це говоримо? По-перше, на посту охраны номер 10, на якої давності у нас дані? Десь 15-17 днів доходить інформація. І станом на середину місяці на посту охраны номер 10 встановили телефон защищенной связи. Пост охраны номер 10 на въезде в Пхеньян – це там, де вони трясуть, значить, свої маршрутки, свої таксисти і збирають, значить, гроші за в'їзд в Пхеньян. Щоб в'їхати в Пхеньян без дозволу, це коштує 500 юанів. 500 юанів, значить, на 2000 вон курс. Ну, ви самі можете зрозуміти, як важко це заробити прості. Якщо людина, це як вони каже, якщо у человека есть столько денег, так он сам никого не зарежет, он кого-то вместо себя пошлет. Так і тут. Це цілком нормальні люди, по 500 людей, у котрих є по 500 юанів, можна пускати в Пхеньян, вони там ніде не нагидять, скандал не, ну ви самі розумієте, це нормальні люди. Але для чого влаштований цей телефон? Це на випадок появи українських дронів. Якщо українські дрони долетять до Пхеньяну, він должен защищенной связью сообщить. Вони ж розуміють, що рано чи пізно ми по них вдаримо. Що єдина держава, яка може нанести удар по Північній Кореї з повітря, це Україна. Нікого іншого, воно ясно, що вони видадуть ці дрони за південнокорейські, Південна Корея це почне вопль.
Ну, нам то все одно буде, важить тільки як долетіти. Тепер, значить, а я вам постійно забуваю розказати. В дні траура в Кореї, я, ну, вік уже той, бо ж це не важливо зараз, даже треба 18-го оповідати. В дні траура по Кіму Першому заборонили грати в бутилочку. Местные комитеты социалистической молодежи, значить, попередили своє членство, щоб вы, суки, эту неделю не вздумали играть в бутылочку. Игра в бутилочку, я забув, як воно це слово, коли роздягаються, японською називається, воно, значить, оцим скрамблінгом, чи ні, я вже, я не три, я ці слова не запам'ятовую нові. Коротше кажучи, вони десь з Південної Кореї дізналися за гру в бутилочку, буквально це кілька років тому. Малі збираються, грають, значить, грають на роздягання, грають на щирі визнання почуттів одне одного і цілуються. І поза як зробити з цим уже нічого нема, то комітети соціалістичної молоді вимагають, щоб вони хоча б в дні траура этим не займались. Так, тепер за економіку. Отака ковдра була і в нас з Асею, бачите, рожева. Я скажу, що комуністи ніколи не брешуть. Нодон Сімбун газета ще 17 травня повідомила, що Пхеньянський шовкоткацький комбінат буде виробляти ковдри такої якості на синтепоні, каже, що ви ще ніколи не видели. Ви такого ніколи не имели. Майже, каже, не гірше, ну, ніж южнокорейські. І дійсно з 17-го десь числа почали в Пхеньяні їх продавати. І каже, за останніми новинами до 30 грудня вони ще не скінчилися. Значить, отакий комплект синтепоновий, значить, ковдра, матрас і подушка, вони простыни не используют, как вы понимаете. То коштує 210 тисяч вон, це 10 баксів. Але якісний, нормальний, з вишивки, з шовка, справжній, ну нормальний такий, ну, пристойний, значить, який би я хотів собі, коштує 780 тисяч вон, це 37 доларів. Чому вони дають з 17 грудня і досі не скінчилися? Каже, чого? Ну, взагалі дороговато. Талон, значить, на родину по одному, значить, комплекту, але ті бідні, у кого реклама гласила так. Даже если у вас нет денег, как только вы увидите одеяло, вы захотите занять деньги, чтобы его купить. І народ дійсно займає гроші, щоб його купити. Чому, каже? Перше, щоб подарити дітям, а по-друге, значить, щоб перепродати на ринку. Отакий простий коштує на ринку 250-260 тисяч вон. Це 12-12,5 баксів. Вони піднімають 2-2,5 бакса на перепродажі. А в кого є гроші, щоб купити нормальний комплект за 37 баксів, вони його заганяють в середньому за 880 тисяч вон. Це за 42 долари. Я скажу, що вони имеют до 5 доларів на комплекті. Це завжди я казав, що хламом не треба торгувати. Якщо ви торгуєте чимось дорожчим, у вас і маржа вища, як ви розумієте. А бідні, значить, а звідки беруться дополнительні комплекти? Ну, ви знаєте, як у нас продавали талони на телевізор, так там само продають талони на ковдри.
Ну, не у всіх же, відверто сказати, є по 200 тисяч вон. Тепер поговоримо за серйозні справи. За лісоводство в Північній Кореї. Чому це для нас має значення? Тому що в Україні вважається, що 9,6 мільйонів га лісу, з них, ймовірно, фактично 8,8 мільйонів гектарів. Але скільки насправді ніхто не знає, тому що є 500 тисяч гектарів самосєва і рубають за незалежною оцінкою десь по 400 тисяч гектарів на рік, а висаджують по 40 тисяч. І ясно, що їхній Кім, як і наш Зеленський, каже, що треба сажати. Ну, позаяк він вирішив посадити не мільйон дерев, а він вирішив посадити 1 682 тисячі гектарів лісу за 10 років. Чому я вам це оповідаю? Тому що це насправді дуже цікаво. Це свідчення вищості їхнього економічного розвитку. Те, що я казав, що Корея нас пережене скоро за рівнем розвитку і за темпами розвитку, то це очевидно. Ну, якщо вчасно безпілотники наші не долетять. Бачите, їхня площа становила десь 6 мільйонів 150 тисяч гектарів на 2001 рік. І вони його кинулися рубати. Рубали вони його так страшно, що на 14 рік, на початок кампанії, у них лишилося 5 мільйонів 500 тисяч гектарів лісу. Це десь 60% від українського лісу. А пояснити вам треба, що площа лісних насаждень в цьому становить 47% території. Десь тут іще одна, значить, це зміни в рості зараз. О, ось вона. Ось 47,9 становить оце їхні ліси. А це 27,6 це землі сільськогосподарського використання вдалі. Як ви розумієте, чому їм нема що їсти? Їм нема що їсти, тому що... А що тут виросте на цих склонах? Ясно, що вони рубали ліс і продавали його. І що ви думаєте, які темпи їхнього... Якщо у нас 40 тисяч гектарів сажають, це достовірно.
Чего, леса?
Да. І лісистість Кореї десь така сама, як Закарпатської та Івано-Франківської областей офіційно. А що там по факту робиться, ніхто не знає зараз в цих областях.
Значить, за темпи виробництва 21 рік, значить, 145 тисяч 780 гектарів лісу, 22 рік 138 тисяч 880 гектарів лісу, 23 рік, будете сміятися, 476 тисяч 572 тисячі гектарів лісу. Вони посадили більше лісу, ніж ми вирубали. Розумієте? Ми за ними не встигнемо. Таку державу краще мати союзником. Але коли я радив, ну так ніхто ж не слухав. В чому проблема? Вони за 9 років посадили 1 330 тисяч 60 гектарів. Як це їм вдається? Чому от у Зеленського не виходить? А дуже просто. Як тільки осінь, їхня лісна служба, лісничество, закривають, держава закриває ринки. Якщо, говорить, хотите торговать на базарах, идите сажать лес. Кто хочет торговать на базаре, значит, кто хочет иметь юани, кто хочет иметь доллары, хай идет и сажает лес. Це гениально придумано. Говорит, кто не сажает лес, не будет торговать на базаре. Позаяк корейцю нічого в житті так не важливо, як поторгувати на базарі, ну самі ви розумієте, звідки в них у всіх гроші беруться, не ж не з народних предприятий, не з экономики ж государства, а с рынка все эти юани, с заграчевания, со всего прочего. И каже, если не будете сажать лес, никакой индивидуальной предпринимательской деятельности, то они, скрипя зубами, вместо того, чтобы готовиться к зиме, с ожесточением сажают лес. Але, каже, рубят. Рубят, говорит, вот в этих областях указанных с подозрением, вот видите, другим цветом. И есть еще серые, вообще страшные серые зоны, которые я ввиду маленького объема карты не вижу. То нема, говорит, рубят нелегально. Каже, это северные пограничные районы, где местная администрация, вы будете смеяться, не подчиняется центральной власти. Что такое горы в Северной Корее? Ким с ними ничего сделать не может. А ви хочете, щоб ми вирубки припинили. Якщо у них в горах никакой власти нет, в Кореї, то ви розумієте, що у нас діється в горах. Отакі от новини. Сподіваюсь, я вас розважив. Тому що, знаєте, в очікуванні їхніх бомбардувальників ми маємо бути веселими. Не дождется. Нам взагалі насправді дуже важко показати. Хуйло має показати, на що він способен 31 числа. Розумієте, якщо він нічого, я б на його місці вдарив би з першого на друге. Чесно скажу. Нам ще дві атаки. Оця і на Різдво їхнє. Ну, на традиційне Різдво, значить, на історичне Різдво, будемо казати вже. На культурне Різдво. Ми маємо пережити ще дві їхніх атаки і третю на інаугурацію Трампа. І мені дуже важить об'єм їхньої атаки і ефективність. Якщо хуйло Оте, що хуйло зробить ближчим часом, це те, на що він спроможний. І тому уважно будемо спостерігати, і я думаю, що світло все одно дадуть, навіть якщо вимкнуть, то ми з вами зустрінемося і ще поговоримо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, з наступаючим вас. Ася, скажи що-небудь.
Я поздравляю всех с наступающим Новым годом.
Подякуй нашим партнерам.
Спасибо всем, кто нас поддерживает.
Да. Щоби не ви, розумієте, ви б цього ніколи в житті би не побачили.
Да. <laughs>
Тільки на що на полки.
Да. Мгм. Вот я слушала Славко. Не, желаю всем здоровья, здоровья и еще раз здоровья, и чтобы пережить все это и увидеть нашу счастливую Украину.
Желаю тільки здоров'я. Пережити це все, хуйло. У нас одна цель в житті. Якщо ми всіх москвинів не можемо пережити і всі вони на місяць не полетять, то хоч би хуйло, хоч би одного ми маємо пережити.
<laughs> Ну да.
Говори далі.
Вот. Я вот слушала, слушала Славко и думаю, ну, это, конечно, лично мое мнение.
Послушай. Да, щоб у нас базари закрити.
Да нет, да, такого зверства все равно не будет.
Такого звір.
Но я думаю, я слушала, слушала Славко, и чтобы у нас в Украине к власти не пришла пророссийская влада, я лично буду голосовать за Зеленского.
Да.
А у вас, конечно, свой выбор, но если вы меня услышали, я думаю, вы тоже сделаете то же самое, что и я.
Да.
С Новым годом наступающим вас еще раз.
Да. Хочете, щоб Україна знов воювала за Балтію, щоб була друга війна, то голосуйте за Зеленського. Бо якщо не проголосуєте, війна все одно буде, тільки вам доведеться воювати за Путіна.